Всім привіт! Сьогодні я приготую оселедець під шубою. Заздалегідь відварила картоплю, моркву, буряк. Все це вже я очистила, приготувала філе оселедця. Для приготування мені потрібно картопля, майонез, олія, оцет, буряк, цибуля, морква, оселедець. Філе оселедця нарізаю на маленькі шматочки. Філе оселедця нарізала і викладаю в салат. Перший шар у мене оселедець, другий шар у мене цибуля нарізана. Додаю оцет. Олію. І це все я перемішую. Все перемішала. Третій шар у мене майонез. Розрівнюю по всьому оселедцю. Натираю картоплю на терці. Кожен шар змащую майонезом. Тоді шуба краще просочується. Натерла моркву, змастила знову майонезом. Шубу я готую за класичним рецептом. Перший шар у мене нарізаний оселедець, другий шар у мене цибуля. На цибулю я полила оцет і олію. І все перемішала і змастила легенько майонезом. Третій шар у мене картопля натерта на бурякову тертку і також змащена майонезом. Четвертий шар я натерла моркву і змастила також майонезом.
П'ятий шар йде у мене буряк, натертий на терці. Змащую майонезом. Шубу зверху можна прикрасити на свій смак. Ось така в мене вийшла шуба, я її ставлю в холодильник для просочення. Кожна господиня має свій рецепт. У мене такий. Всім смачного!